Привіт усім! Це канал Мама Алергіка. Ось це наш алергік, якому вже десять років. Ви бачите, як він виріс і змінився за весь за цей період. Давно ми дуже не виходили в ефір, але канал живе, відео переглядають, дуже багато ми отримаємо коментарів, повідомлень, тому вирішили, що є сенс і далі розказувати нашу історію, бо, в принципі, є що розказати. Як почалася війна, ми через два тижні переїхали до Німеччини і вже три роки як проживаємо тут. В лютому у нас закінчилася якраз АСІТ терапія, ми завершили лікування останнім уколом, це було на початку лютого. І якраз планували їхати в Київ до нашого лікаря на, для подальших дій, подивитися, що нам, чи потрібно продовжувати цю терапію, чи які у нас результати взагалі. Але ми не встигли цього зробити, переїхали до Німеччини. Нам дали старий будинок, і ми переживали, що у Любомира буде загострення, тому що, так розумію, тут багато було кліща домашнього пилу. Але ми були дуже здивовані, Любомира перш, не знаю, перший рік взагалі ніякої реакції не було. І саме тому ми думаємо, це якраз заслуга цієї АСІТ терапії, яку якраз ми завершили напередодні початку повномасштабного вторгнення. І м, перший рік ми взагалі не зверталися до алергологів, і ми вже думали, що ми <laughs> позбулися цієї алергії. Харчова алергія, звісно, в нього залишилася, було пару разів у нього різні загострення, коли він з'їдав щось з яйцем чи з горіхом. Але, в принципі, загалом було нормально. Але через рік нам довелося знову звернутися до алерголога. І ось уже ми два роки як ну, спілкуємося з одним спеціалістом, так, і проводимо якраз йому лікування. Зараз Любомир отрим, отримує АСІТ-терапію. Наступну, так вона нам важко дається поки що, Любомира загострення зараз астматичне. Саме тому ми хочемо поділитися з вами нашою біллю, розказати, які труднощі, з якими труднощами стикаються батьки дитини алергіка, і вже скільки років ми з цим боремося, і, на жаль, ми не можемо повністю її вилікувати, але якби будемо сподіватися, що йому буде краще, буде повноцінно жити, дихати, так? Тебе, до речі, зараз вже немає нежиті, що тебе зараз турбує?
У мене постійно кашлю. Наприклад, я сьогодні сплю, наприклад, а потім я прокидаюся вночі через те, що я чогось кашлюю, бо я, бо, бо в мене ніс забитий, і я потім ротом дихаю, а потім там пилюка, і вона в мене заходить, то потім я кашлюю вночі і прокидаюся, і так дуже сильно кашлюю, отак. І навіть, ем, і це не тільки вночі, це може бути вдень, це може бути завжди прям. Бо
Так, він може так кашляти, що в нього якби майже рвотний рефлекс, якби він потім в нього, ну, Якби і слюні, і все таке виходить, якби це, це якраз, як виявляється, ознака а, ну, астматичного приступу. Ми якби цього не знали раніше, бо раніше в нього такого не було. Але, на жаль, зараз вже таке є. Але ми це пов'язуємо саме з АСІТ-терапією, з початком введення АСІТ-терапії, і що вона е, так на нього впливає, і, але в майбутньому він зможе саме завдяки АСІТ-терапії вилікуватися взагалі від цього алергена, не, не реагувати на цей алерген, який, на жаль, всюди. Також хочу сказати, що в Німеччині практично у кожній сім'ї є якісь е, алергіки. Якщо ми говоримо, що в нас алергія, ніхто взагалі не дивується. В принципі, мабуть, дев'яносто відсотків наших знайомих німців мають на щось алергію. Це взагалі для них норма. Забігаючи наперед, кажу, що, що Любомир приймає щоденну гормональну терапію, також розповімо про її нюанси, про те, як нас приймав лікар з, як він казав, сім'ї зі Східної Європи, як вони відносяться до гормонів. Також у нас були неприємні ситуації тут в Німеччині. Тому у нас назбиралося багато інформації, ми будемо розповідати, як астму лікують в Німеччині, а в нього зараз якраз загострення астматичне, і, в принципі, можна сказати, що зараз вона не дуже контрольована. Ми знову почали приймати АСІТ-терапію, виходить другу, розкажемо, як, як її надають в Німеччині, скільки це коштує, скільки коштує прийом до лікаря, що оплачує страховка, що страховка не оплачує, які труднощі в нас були, з якими ми стикнулися, що, що, як, наскільки з алергією тут важко в школі, як тут з харчуванням, наскільки легко побачити алергени чи не побачити, тобто маркування, все будемо вам розповідати. Дуже багато цікавого і не такого, як в Україні, досвіду у нас. І, звісно, будемо показувати вам результати АСІТ-терапії другої. Ми, як батьки, розуміємо, наскільки важко іншим батькам та з такими діагнозами, які ставлять їхнім дітям, дуже мало інформації, дуже мало досвіду в, в Україні, так і в інших сімей, тому дуже важливо дізнаватися цю інформацію. Сподіваюся, ми, наш канал буде для вас корисним. Якщо вам, якщо у вас є якісь питання, також залишайте коментарі ваші під відео. Будемо намагатися відповідати на всі питання, які вас цікавлять. Можливо, будемо робити якісь такі включення, де я буду в ефірі, відповідати на ваші питання. Ну, коротше, буде багато всього цікавого, ми сподіваємося, для вас і корисного. І також, що, можливо, ми теж для себе щось візьмемо від вас, якусь також важливу інформацію для нас. Так що до зустрічі!